Люба, Люба, цілую тебе в губи. Моя красотка, вишиваночка моя, любі мої, з днем вишиванки.
Ой!
А вишиванку можна купити в нашої Любочки.
Боже, яка краса.
Люба, Люба, моя мила моя, зі святом. Мої щочки хорошенькі.
Добрий день!
Боже мій, любі мої друзі, з днем вишиванки. Оці, боже, оце, знаєте, такий рай, рай. Зараз я вдіну, звісно, подожди, зараз я вдіну красиву вишиваночку і буду вас вітати, любі мої, мира, добра, позитива. І саме головне, Люба, Люба, цілую тебе в губи. Моя красотка, ненаглядна ти моя. Ла-ла-ла-ла-ла, ну я артистка. Добрий день, добрий день.
Ай!
Добрий день.
Добрий день!
Хорошого дня, позитивного настрою, любі мої, мира, добра.
Дякую.
Виключай, Борис, я міряю. Наші, йдіть до нас, ідіть наші, одівай віночок. Люба, Люба, буду співати ще пісню. Люба, Люба, цілую тебе в губи, моя прекрасна ти жіночка моя, українська жіночка. Любі наші друзі, ми вас сьогодні вітаємо з Днем вишиванки. Бажаємо мирного неба, здоров'я. Ви знаєте, це в нашій житті дуже важливо. І хочу подякувати нашим захисникам за те, що вони нас захищають, за те, що я зараз можу стояти з Любкою перед вами і танцювати, співати і говорити вам мира, добра, позитива.
І танцювати. Дякуємо вам.
Боже, а вишиванки. А сорочка мамина біла, біла, ми бажаємо вам здоров'я і сили. Люба, ти знаєш, я дівчинка скажу, що я артистка Погорілого театра, опери і балета. Цілуємо, любимо, обнімаємо. І ще раз з днем вишиваночки вас вітаємо.
Усіх вітаємо.
Дівай віночок, сьогодні день вишиванки. Любі мої друзі, дивіться. Всі питаєте, де взяти вам вишиванку. Боже, а сорочка.
Ой, дівчатка, які ви красиві.
Добрий день, добрий день, добрий день.
Скільки така дощечка?
50 гривень.
Любочки мої, тут такі платічка, дивіться яке. Сьогодні день вишиванки.
Да.
Да? Бачите, я утром не знала, я б прийшла б з роботи на роботу в зеленому моєму платі.
Да.
У мене ж таке красиве плаття, я вишиванка, красне. А, красне мені Люба подарила, а зелене мені Рома подарив в Яремчі. Дівочки мої.
Рома Яремча.
Да, Рома Яремче, да. Так що подивіться на це, а це яке красивеньке, да, це ж льон, да?
Привіт.
Так, натуральна робота, ручної роботи.
Дівочки, ви подивіться.
А на мене такі
Ото
Так, а
товсту.
красиво.
чого це ви товста?
А чого це товста?
Дивіться, яка вишиванка красива. Чого ви товста? Ви красива українська жінка. Нема, дивіться, ви товста.
Да, я україночка.
Ви дуже красива. Вот. А я просто українка, україночка.
Проходьте. Проходьте, проходьте, там Любаня зараз підбере вам.
Дивіться, все підберемо, і вишиваночку, і платічко. Любі, мира, добра, позитива.
Боже, яка тут краса, ви подивіться, що тут і на манюні, і на
Тут дуже отака, це на мене ще є більшеньке, але вам не треба, вам треба ще й менший.
не на манюні. Яка хочете.